Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати кабачковий торт. Для кабачкового тіста нам знадобиться один кілограм кабачків, три яйця, сто п'ятдесят мілілітрів кефіру, сто п'ятдесят грамів сметани, можна взагалі використати лише кефір, але з сметаною, звісно, що смачніше. Також знадобиться одна чайна ложка паприки, дві чайні ложки солі та пів чайної ложки чорного перцю і шість столових ложок з гіркою борошна. Для начинки одна велика морква, три великі цибулини, два плавлених сирка і чотири-п'ять помідорів, два зубчики часнику та чотири-п'ять столових ложок майонезу. Кабачки натираю на крупну терку. З натертого кабачка я відтиснула сік. Тепер додаю паприку, чорний перець, сіль, яйця, вливаю кефір та сметану. Додаю борошно і кабачкове тісто майже готово. Тісто готове, ось такої консистенції. Все, можна смажити кабачкові млинці. Розігріту сковорідку змащую зовсім трохи олією, викладаю тісто, ось так розподіляю та смажу на середньому вогні. Млинці смажаться швидко та перевертаються дуже легко. Млинці у мене вже готові, десь приблизно виходить дев'ять-десять штучок. Тепер цибулю наріжу кубиком, моркву натру на крупній терці та зроблю засмажку. На невеликій кількості олії буду її смажити. Засмажка у мене вже готова. Дуже сильно не засмажувала, по мінімуму олії, ще вона у мене гаряча. Тепер до засмажки натираю плавлений сирок на крупну терку. Додаю вичавлений часник та перемішаю. Додаю майонез. Друзі, ось така маса вийшла, але я спробувала і мені трошки замало солі. Можна додати сіль, але я додам грибну приправу. І розмішаю, і вже наша начинка, наша суміш вже готова. Все готово, можемо формувати торт. На перший млинець викладаю начинку і розмащую.
Таким чином змастила більше половини млинців і тепер викладаю нарізані кружечками помідори. Друзі, ось і все. Кабачковий торт готовий. Швидко, просто та смачно. Зверху я трошки змастила майонезом та присипала зеленню. Ось такий високий та гарний тортик у нас вийшов. Залишу його ще на годинку та покажу вам в розрізі. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається!